Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Оксана Яковенко. Кохання починається з очей. Цей портрет так вабить. Хто вона? Хто ця дівчина на картині? Карі очі, хоча ні, зелені. Вас також здивували очі? Хтось позаду відірвав мене від споглядання. А так, трохи знітився я та озирнувся. Переді мною стояв явний представник творчої богеми. Барет на голові, хустка на шиї, вуса під носом та келих білого у руці. Це моя картина, зізнався художник і замріяно зітхнув. Дуже гарно, похвалив я. У неї гетерохромія. Це коли очі різного кольору. А, он воно як. Я знову перевів погляд на очі загадкової дівчини на портреті та приготувався слухати історію кохання. Ми зустрілися напередодні Нового року. Слизько було тоді. Я біг через площу до друзів із трьома пляшками шампанського у пакеті. Ну і за усіма законами підлості послизнувся і упав під головною ялинкою. Результат – три розбиті пляшки і зламана рука. Новий рік я зустрів у лікарні. О, друже, не жалійте мене. Це був найкращий новий рік у моєму житті. Там я вперше зустрів мою Лізу. Вона працювала медсестрою і, на моє щастя, взяла новорічну зміну. Любий, ніжний жіночий голос покликав ззаду. Я і художник озирнулися. На мене дивилися усміхнені очі. Одне зелене, інше каре. Красива жінка простягла мені келих вина. «Вітаю», – мовила красуня. «Дякую, що прийшли на нашу виставку. Сьогодні двадцять років, як ми разом, як і цій картині». Я знову подивився на портрет і потонув у його коханні. Художники з дружиною пішли розважати інших гостей, а я іще півгодини не відходив від чарівного портрета. Кохання таки починається із очей.
Оксана Яковенко. Кохання починається з очей. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.